Розцвітають маки навесні, серед поля, наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Так багато, багато літ назад молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.